Це Людмила, їй тридцять п'ять років. Вона працює робітницею в ботанічному саду. Квіти та інші рослини жінка обожнює, тому намагається себе постійно ними оточувати. Та алергічний риніт, на який хворіє вже не один рік, заважає їй сповна насолоджуватися красою рослинного світу. У Людмили була виявлена чутливість до грибкових алергенів. Лікується час від часу, коли дихати носом стає зовсім важко, а використовує судинно-звужувальні краплі. Та це лише на короткий період полегшує стан, але проблему не вирішує. Півроку тому жінка почала постійно кашляти. Невдовзі захворіла на Г Р З. Зустріч з недугою завершилася лікуванням в стаціонарі, адже з'явилися приступи задухи. З ними Людмила не змогла впоратися самостійно, тому викликала швидку. А після консультації з отоларингологом отримала направлення в лор-стаціонар для оперативного лікування. Зрештою, їй діагностували персистуючий алергічний риніт середньотяжкого перебігу в стадії загострення, бронхіальну астму і операцію не проводили. Стаціонарне лікування включало крапельниці, зокрема з гормонами, інгаляції сальбутамолу, антибіотики та муколітики. Після виписки з лікарні Людмила лікувалася вдома відповідно до припису лікаря. Здійснювала ендоназальну іригаційну терапію назальними сольовими розчинами три-чотири рази на день. Приймала антигістамінний препарат цетиризин по десять міліграмів один раз на добу. Застосовувала інтраназальний глюкокортикостероїд мометазону фуроат по одній інсталяції п'ятдесят грамів в кожну ніздрю двічі на добу. Через тиждень після повернення з лікарні звернулася до свого сімейного лікаря для дообстеження та визначення подальшої тактики лікування. Це пані Ірина, сімейна лікарка, до якої звернулася Людмила після виписки з лікарні. Під час огляду вона з'ясувала, що пацієнтка нормостенічної конституції, частота дихання дев'ятнадцять вдихів за хвилину, сатурація дев'яносто вісім відсотків, перкуторно над легенями легеневий звук із коробковим відтінком, аускультативно дихання везикулярне, ослаблене, сухі свистячі хрипи з обох сторін переважно на видиху, подовження фази видиху. Носове дихання на момент огляду незначно утруднене. Загальний аналіз крові із стаціонару, еозинофілія сім відсотків. Лікарка направила жінку зробити спірометрію, яка зрештою показала помірне зниження вентиляційної функції легень за обструктивним типом О Ф В один шістдесят два відсотки, зворотність бронхіальної обструкції двадцять два відсотки. Зважаючи на анамнез, результати огляду та додаткових обстежень, сімейна лікарка діагностувала у Людмили персистуючий перебіг бронхіальної астми третього ступеня середньої тяжкості у стадії середньотяжкого загострення, легеневу недостатність другого ступеня, персистуючий алергічний риніт і рекомендувала таке лікування: здійснювати елімінаційні заходи на роботі та вдома, продовжити лікування, призначене отоларингологом, проводити базову терапію бронхіальної астми, а саме серетид, Сальметерол флутиказон п'ятдесят — двісті п'ятдесят мікрограмів, дві дози двічі на добу інгаляційно тривало. Сальбутамол за необхідності. Пікфлоуметрія двічі на добу. Схема лікування. Здійснювати елімінаційні заходи на роботі та вдома. Продовжити лікування, призначене отоларингологом. Проводити базову терапію бронхіальної астми, а саме серетид, сальметерол, флутиказон п'ятдесят — двісті п'ятдесят мікрограмів, дві дози двічі на добу інгаляційно тривало. Сальбутамол за необхідності. Пікфлоуметрія двічі на добу. Лікарка наголосила, що регулярна базисна терапія серетидом – запорука успіху у лікуванні бронхіальної астми, оскільки цей препарат допомагає взяти недугу під контроль. Повторний огляд було призначено через два місяці для корекції лікування залежно від його результатів. Людмила дуже відповідально поставилася до усіх приписів лікаря, адже вона понад усе хотіла нарешті вирватися з лещат хвороби і дихати вільно.
Шановні колеги, ми прослухали чергову таку історію хвороби, досить наглядно, на мій погляд. І я перше питання задаю Сергію Михайловичу. Нерегулярне лікування алергічного риніту, погіршення перебігу е, алергічного риніту і нарешті маніфестація астми. Це те, про що ми завжди говоримо, маючи на увазі атопічну тріаду, чи це якийсь варіант атопічної тріади? Чи це не є атопічна тріада? Сергій Михайлович, звук, звук включіть.
Атопічна тріада – це властивості дитячого віку, коли е, шкіра запалюється, а у дорослих цього майже не буває. Але астма і алергічний риніт – це найчастіше коморбідні стани. І саме так, як ви кажете, не лікований, не діагностований алергічний риніт привів до середнього ступеня тяжкості бронхіальної астми. Тобто колись це навіть давало інвалідність.
Дякую, Сергій Михайлович. І от таке запитання. Скажіть, будь ласка, якби було е, адекватне лікування і постійне адекватне лікування алергічного риніту, не так по запиту час від часу, ми би могли говорити, що це могло би бути засобом профілактики виникнення астми у цієї пацієнтки?
А як же? Саме так сьогодні підходять до лікування. Але я хотів ще звернути увагу, що, е, наскільки я зрозумів, тільки на е, плісняві алергени було виявлено. А це, скажімо так, результат професійної діяльності. Тому я закликаю, закликав раніше всіх людей, якщо вони мають якісь хвороби алергічного генезу, визначте, що вам можна, що нельзя. Якщо людина не переносить, дитина тварин хатніх, то він не буде ветеринаром. А в даному випадку ця жінка пішла працювати до приміщень, де тільки плісняві алергени і є. По рекомендаціях їх треба навіть з кімнати вдома винести зовсім. А тут вона приходить і далі. Зараз вона буде приймати сальбутамол, серетид і далі буде опять працювати в теплиці, де, де вона там працює. Тому це, не, на мій погляд, ще треба проводити роботу по перекваліфікації цієї дитини. Але ви зовсім вірно ставите діагноз. Повноцінне лікування алергічного риніту, скоріш всього, запобігло б розвитку бронхіальної астми.
Дуже дякую, Сергій Михайлович. І от запитання до Олександра Івановича. Олександр Іванович, ну, уже так сталося, що астма була вперше діагностована. І почали лікувати фактично астму у лор-відділенні використанням там парентерального введення гормонів. Ну, нарешті, от вона перейшла у, завдяки сімейному лікарю на базисну терапію. Чи достатньо саме такої базисної терапії пацієнтів, у якої є комбінація алергічного риніту і астми?
Доброго дня, Василь Іванович. Звичайно, сімейний лікар обрала правильну тактику лікування, оскільки згідно рекомендацій Джини по лікуванню астми, це третій, четвертий крок передбачає введення довготривалого бронхолітика наряду з інгаляційним кортикостероїдом, і тактика лікування була вибрана правильно. Будем, лікар сімейний повинен спостерігати за пацієнткою, за симптомами, і, можливо, буде з цього препарату достатньо, можливо, з часом треба буде зменшити дозу, перейти на інакші препарати, на меншу дозу препаратів, ну, але тактика першочергова ініціальної терапії була вибрана правильно.
Іванна Васильівна, скажіть, будь ласка, у цієї пацієнтки є персистує алергічний риніт і комбінація з астмою. Чи доцільно от такому пацієнту до лікування додати інгібітори лейкотрієнових рецепторів?
Так, це один з можливих варіантів лікування персистуючого алергічного риніту, і у випадку, коли е, є пацієнтка з астмою, цілком можливо, е, в особливо в співпраці з лікарем е, сімейним чи е, пульмонологом, так, чи алергологом домовитися, що е, препаратами там монтелукасту можна, так скажемо, однією таблеткою подіяти на обидва стани. Таким чином ми е, досягаємо більшого комплаєнсу для пацієнта, тому що для нього в і уникаємо поліпрагмазії, тому що до, для пацієнта іноді досить тяжко приймати велику кількість препаратів окремо для носа і окремо для нижніх дихальних шляхів. Тому це можливий варіант, який допускається в АРІї як варіант лікування персистуючого алергічного риніту, особливо коли є мова про коморбідну астму. Але хочу ще...
Олександр Іванович, таке запитання до вас. От враховуючи особливості анамнезу цієї пацієнтки, вона, так скажем, не, відрі... не, не вирізняється таким гарним комплаєнсом е, по лікуванню алергічного риніту і результат астма. Скажіть, будь ласка, от із практики, от коли пацієнти хворіють на астму, комплаєнтність їхня підвищується, чи це така сама проблема, як і у пацієнтів з ринітом?
Е, ну, насправді, якщо астма перебігає контрольовано, пацієнти дійсно забувають використовувати інгалятори. Це не лише проблема в Україні, така проблема по цілому світі. Комплаєнс використання інгаляторів чи в Англії, чи в Америці завжди наближається до шістдесяти відсотків, у нас може бути дещо нижчою, але якщо ця астма контрольована, звичайно, коли астма е, слабко контрольована чи не контрольована, пацієнти стараються не забути про використання базової терапії, ну і зрештою вони часто можуть використовувати е, препарати швидкої допомоги, так то короткодіючі бета-агоністи чи комбінацію короткодіючого бета-агоніста і короткодіючого е, холінолітика. Але зрештою так, пацієнти, особливо коли є контроль над захворюванням, починають забувати, і деколи є пацієнти, які використовують раз в день, а деколи раз у два дні. Якщо їх це не турбує, вони вважають, що приймаючи менше інгалятор, вони зроблять краще для організму, але забуваючи ту, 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 ту саму, той самий час, що невикористання інгаляторів створює з часом якісь незворотні зміни в дихальних шляхах.
Дуже вам дякую. Ну що ж, шановні колеги, ми так з вами е, доволі детально розібрали цей випадок. Підводячи підсумок, можна сказати, що недисциплінованість у лікуванні алергічного риніту плюс професійна шкідливість – це той шлях, е, який пацієнт зробила за короткий час, і із риніту у неї вже і трансформувалася астма. І от, власне, я тут абсолютно підтримую Сергія Михайловича з позиції того, що їй треба дати відповідні трудові рекомендації стосовно визначення. І інше, звичайно, мова йде про адекватне лікування. Буквально кілька слів коментарів іще. Будь ласка, Сергій Михайлович.
Дуже цікавий випадок, ви праві. Це випадок підтверджує необхідність ранньої діагностики алергічного риніту, і саме іншого шляху нема. Повноцінне лікування алергічного риніту – це запорука, запорука розвитку тяжкої форми бронхіальної астми. Тому згоден зі всіми коментарями.
Дуже дякую. Олександр Іванович.
Ну, я ще хочу додати, що пацієнтка призначила за потребою сальбутамол, але в останніх рекомендаціях Джини кожного разу, коли пацієнт використовує сальбутамол, пацієнт повинен використати інгаляційний кортикостероїд, оскільки доведено, що і сальбутамол володіє таким ефектом десенситизації, коли, зрештою, рецептори слабо реагують або повністю перестають реагувати на вприск короткодіючих бета-агоністів. Крім того, такі, ми вже всі з вами пам'ятаємо той час, коли пацієнти використовували по два-три флакони сальбутамолу на тиждень і приходили в астматичних статусах, і за рахунок того вчені, всесвітні вчені довели, що е, кожного разу, коли пацієнт використовує сальбутамол, він повинен використати інгаляційний кортикостероїд. Якщо є потреба в використанні сальбутамолу більше двох разів навіть на тиждень, не на день, це означає, що нам потрібно якось переглянути лікування, базове лікування бронхіальної астми в сторону збільшення дози інгаляційного кортикостероїду, наприклад, чи додавання, як казала Іванна Василівна, наприклад, антилейкотрієнових препаратів, оскільки контроль астми є недостатній. Ну, також в пульмонологів, алергологів є достатньо інструментів, як то опитувальники, про які попередній лектор говорила, для використання, для спостереження за контролем астми. І ми також їх можемо використовувати в практиці пульмонологічній, чи сімейний лікар може використовувати, також вони є доступні і без проблем використовуються.
Дуже дякую. Ну, Іванна Василівна, ваше заключне.
А, ну, а я хочу сказати про е, необхідність освіти пацієнта. Е, зрозуміло, що всі ми хочемо, щоб пацієнт е, ну, був дуже відповідальним і обізнаним, але насправді так не є, він на лікаря не вчився, і цілком можливо, що е, оця недисциплінованість, вона лише від того, що відсутнє розуміння того, е, наскільки небезпечний цей стан. Так, то, тому я думаю, що в таких випадках лікарю необхідно більш детально проговорити з пацієнтом, пояснити про деякі аспекти саме патогенезу алергії, що навіть при відсутності симптомів захворювання не зникає захворювання з таким пацієнтом на все життя, і е, неправильне лікування або самостійна відмова від лікування, або зменшення самостійної дози може призводити до прогресування. Тому я думаю, що, е, незважаючи на вигорання, є ще й такий аспект, що є пацієнти не просто нечемні, а ті, які не усвідомлюють всій серйозності м, свого захворювання.
З вами тяжко не погодитись, Іванна Васильівна, тому я абсолютно думаю, як і мої колеги підтримують вас в цьому відношенні. Ну і мені залишається тільки подякувати вам, колеги, за таке дуже ґрунтовне обговорення.